Ранок. Схід сонця. Обстріл щойно закінчився. До противника метрів 300. А Україна така гарна. Навіть тут.
Ми часто не помічаємо важливого в буденних речах. Поки Росія не почала війну, ми не відчували ціни миру. Поки не поширилася пандемія, побажання здоров'я лунали, наче потерті слова. І навіть Великдень часто-густо зводять до яєць, паски-ковбаски. Багато хто втрачає віру в своїх ближніх, в майбутнє країни, в самих себе. Бога. Ми прийшли до свята свят через випробування, через війну і пандемію, через негаразди і несправедливості, і не піддалися на шантаж агресора, і не панікували через ковід. Ми чесно працювали, допомагали лікарям, лікарням, хворим, соціально незахищеним.
Як християни віримо, що Господь вказав нам дорогу до спасіння, а як українці знаємо, що ця дорога пролягає через любов до свого народу, готовність захищати рідну країну і разом творити її майбутнє.
Наша віра разом з надією і любов'ю вчать нас милосердю, небайдужості і готовності відгукнутися на біду. Водночас зміцнюють нас у рішучості і непохитності. І не існує такої сили, яка б змусила нас звернутися зі шляху праведного. Милістю Божою все в нас буде добре і буде мир.
Отже, вітаю всіх вірних Православної церкви України, яка вже третій Великдень зустрічає як українська незалежна церква. Поздравляю православних інших церков. Щирі вітання вірним нашої Української греко-католицької церкви, протестантським громадам країни. Я вітаю всіх християн, всіх українців, для кого Великдень справді великий день. Все в нас буде добре. Обов'язково. Христос Воскрес!
Христос Воскрес!